Понад 160 тисяч українців постраждали від торгівлі людьми, починаючи з 1991 року. Такі офіційні дані, проте насправді їх набагато більше, бо чимало постраждалих соромляться про це розказувати. Як потрапляють люди у халепу і як вирватися з рук експлуататорів – далі у сюжеті.
Їдуть за кордон на заробітки, а потрапляють у трудове рабство. У такій ситуації лише торік опинилися майже 500 українців. Серед них 28-річний аспірант, який подався до Росії. Поки шукав роботу лаборанта, тимчасово влаштувався на будівництво. Там у нього забрали паспорт і не дозволяли нікуди виходити.
Його змушували працювати по 14 годин на добу. Йому заборонялося виходити, спілкуватися теж було досить проблематично. І через 7 місяців, після того, коли він був вже абсолютно кволий і виснажений, і він попросив: "Боже, ви хоч розрахуйтеся зі мною", йому повернули його паспорт, дали $100 на зворотній квиток.
Таких історій хоч греблю гати, якщо не з перших вуст, то з розповідей знайомих.
Це завжди було через кількох людей до мене доходило. Це стосувалося здебільшого таких країн, як Польщі і Італії. Часто просто позбавляли, ну, не знаю, паспортів, паспортних даних, якихось особистих даних людей, або ж просто-напросто фінансової ніякої не видавали підтримки, яку обіцяли.
Ось це класичні випадки торгівлі людьми, кажуть фахівці, а не викрадення молодих жінок просто з вулиці для сексуальної експлуатації за кордоном, як побутує думка серед українців. Насправді 93% постраждалих за власним бажанням їдуть на роботу, навчання чи туристом.
Все більше і більше людей страждають від трудової експлуатації, а не сексуальної. 60% – це чоловіки. І за останній рік ми бачимо, що збільшилося більше 70% це люди з міст, з обласних центрів.
У пошуках ліпшої долі заробітчани, відгукуючись на оголошення про роботу, навіть не здогадуються, що можуть потрапити у халепу.
Кожна людина думає, що це станеться не з нею. Це станеться з кимось ще, точно не зі мною, з людиною іншої професії, з людиною іншого фаху. Але тут ми маємо можливість побачити те, що ось ніхто насправді не застрахований.
Щоб найгіршого не трапилося, фахівці радять ще перед від'їздом домовитися з рідними про кодову фразу, якою заробітчанин зможе повідомити про лихо. Тоді сім'я вдарить на сполох, а міжнародні організації зможуть прийти на допомогу.
Кажете там своїй близькій людині, що якщо я тобі колись-небудь подзвоню, напишу в скайпі про те, що як там кіт, це значить, що зі мною щось не так. Для експлуататора, який стоїть поряд з вами, це абсолютно буденне, нічого, ну, як там мама, тато, як там кіт. А для ваших рідних це сигнал.
Якщо ж людині вдасться самотужки вирватися від експлуататора, вона має одразу звернутися в поліцію або до українського представництва навіть без документів, що засвідчують особу.
І навіть якщо ваші експлуататори говорять про те, що Ви знаходитеся в країні нелегально, у вас забрали паспорт, тому ти не можеш звернутися до посольства і консульства, бо тебе депортують. Ні, це не є так. Посольство і консульство – це саме та установа, яка зобов'язана надавати тобі допомогу.
Як вберегтися від рабства, вирватися з нього та отримати на батьківщині всебічну підтримку, фахівці міжнародної організації розказують і показують перехожим на вуличній інсталяції у парку Шевченка. Акція триватиме до 15 грудня. Світлана Жерник, Дмитро Ліфанов, телеканал «Київ».